В приміщенні обласної бібліотеки для юнацтва було людно і від конкурсантів, і від вболівальників. Дві команди по 5 хлопців «Зелені берети» та «Орлята» протягом 6 турів показували свої вміння та знання не тільки з історії літератури, культури та військової справи, а й продемонстрували свою мужність та винахідливість. За конкурсантами спостерігало та оцінювало компетентне журі. Голова журі Олександр Рец не тільки справедливо оцінив змагання команд, а й надав професійні поради майбутнім захисникам нашої держави.
Я б хотів, щоб вони були цілеспрямованими, впевненими в собі і завжди добивали своєї мети. Я так розумію, що це повинно бути в комплексі все. Виховання вдома, виховання в школі, наша допомога зі сторони військових гарнізону міста Житомира.
Складні та водночас цікаві тури, починаючи з представлення команд, історичної розмінки, конкурсу пантоміми та найулюбленішого домашнього завдання, з відривом в 1 бал вивели команду загальноосвітньої школи номер 7 «Орлята» в переможці.
Я отримав багато задоволення від цього конкурсу. Мені дуже приємно було змагатися з такою достойною командою з 20-ї школи. Я вважаю, що це достойна професія і що мені буде приємно захищати нашу вітчизну.